Я під'їжджаю до паромної переправи в місті Хортен. Буде 40-хвилинний паром до міста Мос. Зараз покажу, як відбувається заїзд на паром. Швидко досить пройшли вихідні. Відстояв на паркінгу в місті Васе, якось так називається, це Швеція. Я там вже декілька разів відстоював вихідні. І весь час вважав, що цей паркінг безкоштовний. І стояв без задньої мислі. І тож в п'ятницю ввечері якось там спав, дивився фільми. О другій ночі чую, що за вікном коїться. І виглядаю, дивлюсь, стоїть машина охорони. Це мене трохи насторожило. Прямо перед машиною стояла охорона. Почав читати відгуки від цієї заправки. Це якби сеть заправок Раста. Вона має свої якби ресторанчики, заправки і паркінги. Перечитав, що все ж таки паркінг платний, коштує 130 шведських крон. Це приблизно 50 злотих або 500 гривень. А штраф коштує 900 крон. Ось. І трохи задумався, чи не буде проблеми зранку. Зранку прокинувся, обійшов машину, дивлюся, жодних там квиточків, жодних там означень не було. І побачив, що стояв ще мій колега з фірми. Підходжу до нього, кажу так і так, що чи тут платна парковка, чи ні. Він каже, я теж не знаю, йдемо попитаємо. Підійшли там до поляків. Вони кажуть так, що дійсно це платна, краще заплатити. Але якщо на машині не залишили жодних там квитків, то не хвилюйтесь, за цю ніч вже якби не платіть, а просто заплатіть за яку, якщо будете стояти ще більше. Тож я пішов і заплатив. Мені дали такі от купончики.
Цей виписується з датою і номером машини, і кладеться на вікно. А це якби складається з двох частин. От цей коштує, написано тут скільки, 50 крон, а цей 30 крон. Цей за якийсь там завтрак, там може якийсь бутерброд, гамбургер, не знаю. А цей за душ. Тобто і разом це 50, 50 і 30, разом 130 крон. Якби досить дешево, бо за ці 50 злотих ти можеш і стоїш на паркінгу охороняємо освітленому, і можеш в душ ходити, і ще й перекусити трохи. Ну тож, я скористався цим. Душ це в мене ще з попереднього разу залишилось, як запасний, бо у них так вигідно, що якщо не використав, то можеш на любій іншій і безтерміново можеш їх використовувати. Тобто це в мене як про запас залишилось з попереднього разу. Тож я купив тільки на одну ніч, відстояв від суботи на неділю ще. І ось в неділю зараз вирішив переїхати ближче до місця вигрузки. Став майже там в 20 кілометрах від вивантаження. Переді мною стоять ще дві вантажівки. Ну і поки вечір, поки ще трохи часу, то вирішив щось заварити собі. Готую собі кашу рисову з різними овочами на завтра. На газовому балоні трьохлітровому. Зараз буду вже ставити чайничок такий ось на дві чашки є. На, здається, 600 мл. Тоже дуже зручно. І в мене ще є ось такий ось маленький туристичний пальник. Це, до речі, тут храню чисто чай, кофе, різні кухонні прилади, сіль, олія. І от таким я користався в першому своєму рейсі. Він маленький, але дуже зручний. Він працює на таких ось газових балончиках. Так, один вже майже пустий, один ще повний запасний. Дуже зручно під'єднуєш сюди і собі підігріваєш чай або ще щось. Ну, так собі теж включу якийсь відосик і готую. Є ще в мене така от мультиварка.
Автомобільна. Єдине, що я нею зараз менше почав користуватися, коли є балон. Бо балон я собі став і там підігрів, або просто роблю собі заздалегідь все. А ось мультиварка треба, щоб робила тільки при працюючому двигуні. Я одного разу пробував, включав без працюючого, тут на 24 вольта, тут на 12. Вона працює від 24, і там різні є на 12 тільки. Включав без заведеного двигуна і дуже-дуже грілась проводка. Я думаю, що міг навіть спалити, якщо б не виключив проводку або мультиварку. І тому одного разу тільки користався нею, коли їхав. Теж досить зручно, коли собі накидав і готуєш. Вона, власне, попередня була трохи менша, на 1,6 літрів, ця на 2. Накидав собі, поки їдеш, воно собі готується. Але от коли маю балон, то якось щось частіше почав. Біля пасажирського сидіння завжди тримаю з собою каністру з водою. Час від часу її поповнюю. Каністра така на 17 літрів. Тут був кранік в комплекті, але поставив заглушку, бо невдало зачепив її рукою і пластикова різьба на краніку зламалася, треба буде докупити, замінити. Бо дуже зручно, можна завжди дістаєш, там відкрив кранік, умився, або руки помив, або посуду помив. Зручно, рекомендую. Каша вже готова, чай вже закипів. Тож чаюємо.
Привіз я на вигрузку ось такі ось бобіни. Зараз буду знімати ремені, змотувати, бо сказали, що водій погрузчика зараз зайнятий. Тож треба почекати близько години, якраз маю час, щоб це зробити наспокійно.
В Швеції і Норвегії час від часу на дорогах стоять от такі от вказівники, і вони загораються, коли йде перевірка, контроль. І тоді маєш обов'язок з'їхати на перевірку, бо інакше за всім цим слідкує камери, не з'їжджаєш, за тобою виїжджає поліція, яка тебе потім зупиняє і більш прискіпливо все повністю перевіряє. Тобто не варто оминати такі вказівники. Водій наїжджає на ваги по кожній осі по черзі. Інспектор дивиться, чи нема перенавантаження на кожну вісь. І поки він перевіряє по базі, чи немає якихось порушень, документи на перевезений товар або документи водія, інший інспектор дивиться стан освітлення, стан протекторів. Ну і така сама процедура потім чекала на мене. Загружають мені дерев'яні вироби різні, подріблені палети, дошки, бруски. Не дуже зручна була фірма для заїзду. Вузенькі проїзди, трохи слизько. Але заїхав нормально, став на ваги. Там була перерва, трохи почекав, якраз приготувався, розкрив причіп. І потім, коли вони пообідали, я їхав за цим трактором, ескаватором до цього ангару. Перед ним потім став, почекав, поки він там прибере цю територію, розчистить все.
Довго не міг зрозуміти, він мене, я його, як я маю стати, в якій позиції, передом, задом чи боком. Він щось махав руками, так сяк. Але врешті став. Став на паузу. 30 хвилин відстою, бо в мене раніше була пауза вже 15 хвилин відстояна. Зараз тільки 30 хвилин відстою. Треба щось перекусити, бо вже трохи проголодався. Роблю собі кашку і одночасно підігріваю чай, щоб було швидше. До каші маю такий ось салатик, вчора зробив, поки стояв. І зроблю собі в дорогу в такий термос чай чи каву. Чай, скоріше за все, з лимоном.
Ну що ж, приїхав я на розвантаження о 14:10 і був здивований, бо мені сказали, що мене сьогодні вже не розвантажать. На дверях було написано, що працюю до 19-ї, але вони сказали, що по п'ятницям працюють до 13:45. Я про це попередив логіста. Логіст теж підтвердив пізніше, що дійсно так, сьогодні не розвантажать. А фірма ось така, тут є невеличкий паркінг машин на 10-15 може. Там є реєстрація. Реєструєшся, видаєш свої документи і там вже забрати, коли вже розвантажився або завантажився. Під'їжджаєш там на ваги. На вагах з тої кабінки виходить охоронець, перевіряє з люстерком, чи немає нічого зайвого. І йдеш, розвантажуєшся або завантажуєшся. Тож, чекаю понеділка. В понеділок буде розвантаження зранку, бо відмінилося то завантаження, яке мало бути вже сьогодні. І якщо чесно, в принципі, це добре, бо там трохи геморройне, так сказати, завантаження через те, що розвантаження має бути в 5 різних місцях.